Зараз цього села зовсім немає. Немає. Зовсім.
Пані Алла з Херсонщини на початку повномасштабного вторгнення поїхала в село до матері і опинилася у пастці. Населений пункт на лінії зіткнення ворог просто стирав з лиця землі.
І це такі звуки страшні були. Ти збираєшся чай випити, да, присів на порозі в дворі, да, з тою чашкою чаю. І от якась момент якоїсь тиші, да, і серед цієї тиші, дівчата, такий звук, у тебе чашка вилітає з рук, ти обливаєшся тим чаєм.
Після трьох днів обстрілів, коли рідна хата вже палала з вісімдесятирічною матір'ю на руках, Алла вирішила виїжджати. Українські військові очам не повірили, коли побачили жінок.
Як ви звідти вибрались? Ви йшли по дорозі? Говорю, ні, по полю. Ну там же все заміновано, як ви вийшли? Тобто вони самі не могли повірити, що ми змогли, дві жінки, звідти вибратися з того села.
Коли Алла приїхала до Одеси, вона майже не могла їсти, а потім потрапила до групи психологічної підтримки і зрозуміла – має спільну з іншими біду. В кожного тут своя історія.
Ну, в окупації це полон. Це полон, коли ти е, не маєш ніколи спокою, бо не знаєш, коли відчиняться двері, і чого, і хто по тебе прийде.
Я оказалась вот в новом месте, в незнакомом городе. И я понимала, что мне нужна помощь.
Микита – психолог, сам вимушено залишив рідний Маріуполь ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Розповідає, працювати почали вже на другий день повномасштабного вторгнення.
Ми консультували в бухгалтерії, тут памперс, тут тушонка, тут черга, так, комусь там погано, когось істерика або агресія. Ми так вичіпляли, два стільця поставили, працюємо.
Коли звернень стало забагато, одесити попросили підтримки у фонду біженців Нідерландів. Так з'явився Центр психологічної допомоги «Еквілібріум». Тут консультують не лише психологи, а й сімейний лікар, невропатолог та психіатр. Це особливо важливо при реабілітації військових.
Потреба у хлопців тільки з'являється, принаймні їх бажання працювати і якось покращувати свій морально-психологічний стан, поки ми не зіштовхнемося з наслідками П Т С Р, саме у хлопців, які перебували на передовій, майже ніхто не розуміє потреби.
Чотири психологи центру закінчили курси психологічної реабілітації військовослужбовців і готові надавати допомогу воїнам.
На базі лікарні, державної лікарні, військовий може отримати послуги дві, дві, два тижні, так? Але після потрібна підтримка подальша. Людина, вона може бути в нас місяць, два, три, чотири, п'ять, рік. Тобто ми не лімітуємо кількість візитів.
Ще одна група пацієнтів – це рідні військових. Допомагають тим, хто з надією чекає на повернення рідних, і тим, хто отримав трагічну звістку.
Людину вже не повернути, а близьким потрібно жити далі. І ми зі свого боку намагаємося робити все можливе для того, щоб Якщо так можна казати, до звичайного життя людина, яка втратила свого близького, повернулася якомога швидше.
А взагалі, зазначають лікарі центру, допомога зараз потрібна всім, адже кожен українець травмований війною.
Тому що людина, вона не може довго без спілкування, без спеціалізованої допомоги витримувати стрес без наслідків. І це дуже впливає на якість життя.
Окрему кімнату виділили для маленьких пацієнтів. Фахівці кажуть, частіше потребують допомоги не діти, що залишилися в Україні, а ті, хто зараз повертається з-за кордону.
Діти приїжджають повністю розбиті психологічно. Там немає вибухів, але там немає почуття причетності до світу. А тут страшно, тут сирени, тут вибухи, але є почуття причетності до цього світу, і їм це допомагає, тим паче, якщо ми говоримо про підлітків.
Безкоштовні консультації в центрі надають переселенцям, військовим, їхнім родинам та й простим одеситам. Всім, хто наважиться звернутися по допомогу.
Заново вчиться жити. Це дуже допомагає, дуже.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.